Ми сім'я Плакаєви. Приїхали ми з Запорізької області.
Переселили з Харківської області, з города Лозова.
Мене звуть Олена, це моя дитина Милана. Ми з Луганської області, місто Алчевськ.
Повернутися ми поки не можемо додому, тому що у нас окупація.
Є куди й піти, ну, в кожного своя сім'я, людей багато, ну, нікуди не притулишся.
Важко, звісно, все залишити там, потім приїхати, знову почати, потім знову.
Готуємось до 1 вересня, тому що треба займатися, вчитися, жити далі.
1 вересня так нам казали, що ми можемо йти до школи. У нас у школі є бомбосховище. Коли атаки, ми туди бігаємо.
Від Карітас ми перший раз побачили вивіску біля Собесу. Записались, нас пригласили, ми прийшли, отримали допомогу. Я дуже рада, дуже-дуже рада, тому що школа почнеться, і вона не помішає мені. Вона важлива для кожної людини. І тетраді, тут все є. Пенали, карандаши, ну, все, що треба для школи. І для взрослых важливий, а для діток так тим більше. Насчет акції я дуже задоволена. Дуже. Кожен нуждається в хоч какой-нибудь помощи.